У японців є цікавий принцип, цікава традиція. Вона називається кінцугі. Коли розбивається якась ваза, якийсь фарфоровий виріб, тобто щось дуже красиве. Зараз я взяла в руки цю мушлю, я її привезла дівчинкою ще з Куби, тому вона для мене важлива тим, що це спогади, як я там відпочивала, як ми там проводили час і як купалися в Карибському морі. Давайте уявимо, що вона розбилася. Хтось би просто викинув, да? А ми викидаємо те, що розбилося, а японці склеюють. І склеюючи назад шматочки розбитої вази, в суміш клею вони додають золото, срібло або платину. Тобто таким чином вони підкреслюють ось ці тріщини. За допомогою золота вони роблять так, щоб ці недоліки навпаки кидалися в очі. Тобто проходить таке переосмислення. Так само і ми, люди, можемо бути як та розбита ваза, розбита через якусь біль, розбита через якісь втрати, через якісь труднощі, через якісь хвороби. Але в руках Божих наш розбитий сосуд може стати склеєною за допомогою суміші, в яку він додасть своє золото. І ці тріщини можуть стати сильними нашими сторонами, нашими красивими сторонами, які буде видно всім навкруги. Це будуть наші зцілені болі, це наші зцілені будуть травми, це буде зцілене наше серце, за допомогою чого Господь буде служити людям, які цього також потребують. Зцілення – це не дуже приємний процес. Є такий вираз «зцілення через біль». Тільки прийнявши, пропрацювавши свою біль, ми зможемо довіритися Богу, ми зможемо дозволити Йому зцілити нас. Раніше я була побитою життям, розбитою скорботами, від чого стала грубою та закритою. Сьогодні я та склеєна ваза, склеєна золотом. І сьогодні ті колись недоліки стали моїми сильними та красивими сторонами, які Господь використовує для служіння людям. Дозволь сьогодні Богу зцілити твоє життя, склеїти назад шматочки твого розбитого серця, твоєї зраненої душі.